Доброго дня. Мене звуть пані Галина. Я сама приїхала з Чернівців. Живу у Львові дуже багато років. На Шуварі працюю вже 22 роки від самого початку. Ми торгуємо зараз в 14 ряду. У нас є і борщовий набір, і різний товар, і цибуля синя, біла, петрушка, салєра, редьки різні. Порівняно з тим роком, в цьому році, звичайно, ціни нижчі, тому що в тому році цибуля була дуже дорога. Ну, так що як зараз в Україні йде війна, і дуже важко, тому що раніше возили з Херсону, а зараз возимо Одеса, Миколаїв, є навіть місцева цибуля. Ну, порівняно Миколаївська, Одеська, вона ліпша, бо вона сухіша. Але ціни нормальні, так що приїжджайте до нас на Шувар. От морква 8 гривень. Буряк так само 8. Ну, то залежить, якщо більше брати, то там для гуртових клієнтів у нас знижка йде. Цибуля 10 гривень, картопля 8 гривень, гарбузів у нас багато, гарбуз 15, 13, є різні види, вони дуже гарні всередині, вон, маємо розрізаний. Так що чекаємо вас на закупи на Шуварі, 14 ряд. Гарного, спокійного дня!